Із сонячною погодою та гарним настроєм місто Лева зустрічає спортсменів на відкритому чемпіонаті Львівської області з плавання. Чемпіонат області за кількістю спортсменів схожий на всеукраїнський етап, адже поборотися за звання чемпіона приїхали майже триста учасників з цілої країни.
І з початку повномасштабного вторгнення всі чемпіонати Львівської області в нас відкриті. Ми запрошуємо представників інших областей. Першочергово це надається право участі з областей, які найбільше постраждали від російського вторгнення на Україні, де складна ситуація з басейнами. І тут якраз вони на таких чемпіонатах можуть відшліфовувати свою майстерність і готуватись до чемпіонатів України, коли вони не мають можливості це проводити в своїх рідних містах.
Спортсмени з Дніпропетровщини розповідають, як доводилось тренуватись без світла та в перервах між постійними повітряними тривогами.
Не зовсім спокійний стан зараз, коли вимикали світло, то ми могли і деякі тренування пропускати, могли без світла плавати. Ще вода, вона ж охолоджувалася, було досить прохолодно плавати.
Попри труднощі тренувань, дівчина продемонструвала чудовий результат.
Я от за двадцять днів отримала два, три перших місця. А зараз ще буду плити одну дистанцію чотириста комплекс. Я кандидат в майстри спорту, готуюся дуже упевнено до майстра спорту, дуже хочу його виповнити.
Доки одні мріють про звання майстра спорту, інші спортсмени діляться здобутками. Зокрема, Софія зі Львова нещодавно здійснила багаторічну ціль та зібрала чимало медалей на чемпіонаті України.
Я плила чотириста, вісімсот і тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. І на тисячу п'ятсот я виконала розряд майстра спорту. Здобула два перших в своїй категорії і в молоді. Також я плила ще п'ять кілометрів, марафонське плавання, то там я теж здобула в своїй категорії перше місце.
То ти зібрала всі медалі, які можна?
Так, виходить, що так.
Тренери наголошують на важливості змагань для спортсменів. Водночас зазначають, що через війну стартів значно поменшало.
Завжди з великим задоволенням приїжджаємо у Львів, у цей басейн, і в інші басейни, звичайно. Налаштовані вигравати, налаштовані покращувати результати. Хочеться, звичайно, якомога більше змагань, але в наш час дуже складно провести так, щоб це було нормально, щоб не травмувати дітей. Нам дуже повезло субота, неділя, що ми, в принципі, працюємо без тривог або якихось надзвичайних ситуацій.
Переможці чемпіонату отримали заслужені нагороди.
Крім того, серед учасників змагань провели лотерею. десять спортсменів-щасливчиків отримали додаткові призи. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.